Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Один клік, одним пальчиком, і ви знаєте більше, бачите далі, бо з нами військовий експерт, полковник Петро Черник. Пане Петре, слава Україні!
Героям слава!
Пане Петре, в дві серії, це ми вже чуємо з тамтого боку океану. Спочатку Салліван, потім було заперечення, а тепер держсекретар Блінкен говорить фактично одне і те ж. Не треба бити по території Російської Федерації, Україна має право захищатися від ворога російського на своїй території. Ну, для чого це?
Є тут дуже серйозний момент. Ми намацали насправді дуже справжню і дуже серйозну больову точку у частині, що стосується Російської Федерації. Розуміємо і пам'ятаємо, що допоки вони мають вільно конвертовану валюту, допоти вони можуть закупляти на світових ринках практично усе. Практично все. Про мікроелектроніку не говорив лінивий, що, скажімо, в Х-47М2 «Кинджал» там щонайменше 130 елементів, котрі закупляються в тих самих Сполучених Штатах Америки, і обманути ринок не складає для безпринципних росіян ніякої проблеми. Усвідомлюємо, що збити ціну на нафту може тільки Саудівська Аравія, вони зараз точно цього не зроблять, а отже, нам треба якось підривати цей їхній стратегічний потенціал, і ми дійсно почали це робити дуже якісно, дуже філігранно, дуже точно. Чому американці підняли цю проблему? Та не маю ні найменшого сумніву, що росіяни шантажують щонайменше тим явищем, котре називається Каспійський трубопровід, який іде через Російську Федерацію, він десь у межах до 1500 кілометрів, продається казахстанська нафта через Новоросійськ на світові ринки, це доволі такий потужний хаб, а американці страшенно бояться, особливо діюча адміністрація у цьому періоді електоральному, який у них є, підняття ціни на бензин. Навіть на кілька центів для Байдена це буде удар. Разом з тим, силову дипломатію ніхто не скасовував. До речі, поширене явище між союзниками як такими. Нагадуємо, 1940 рік, операція «Катапульта», коли британці провели повноцінну силову бойову акцію проти французького флоту у Середземному морі, бо була тривога, до речі, дуже об'єктивна і справжня, що німці захоплять цей флот, і вони би його захопили, якби британці так його добряче не потріпали. 1200 французів загинуло у цьому морському бою. Дотепер є певні зітхання французів у бік тоді союзників, а це були союзники. І якщо ми це почали робити, це говорить про найголовніше. Ми нарешті маємо справжню суб'єктивацію, і ми нарешті по-справжньому захищаємо свої національні інтереси. І оцей вогневий тиск на НПЗ, це ще і паралельно дипломатичний тиск на Сполучені Штати Америки за дуже простою формулою. Хочете, щоб ми перестали бити?
Давайте нам якнайбільше зброї. І сподіваємося, це обов'язково спрацює. І нарешті навіть Джонсон почав казати, що поставлять пакет на голосування, а до того були крики і гвалти, що цього не станеться. Працює, а якщо працює, треба реалізовувати.
Ну, нам треба тиждень ще почекати, щоб подивитися, чи слово з ділом не розбігається у Джонсона, але якщо повернутися до заяви Блінкена «туди не лупіть», то альтернативою є заява з Франції. Маєте повне право, лупіть. В цьому випадку, як правильно поступати, скажімо так, нам, як державі Ізраїль, яка завжди каже, що краще отримати ноту протесту, ніж співчуття за загиблими. Тобто на всі оці окрики не звертати уваги, чи треба тут маневрувати?
Треба діяти як держава Ізраїль. Чудесний приклад, мій улюблений вислів Моше Даяна, одного з кращих міністрів оборони всієї історії нової ізраїльської держави, один з авторів успіху у шестиденній війні 1967 року, то він на зітхання американців казав наступне: давайте нам грошей, давайте нам зброї, а як їх застосовувати, ми собі самі будемо вирішувати. Може, не дослівно, але десь приблизно така його позиція була. Національні інтереси понад усе. Ми у стані екзистенційної війни, ми щойно розібрали, чому треба робити саме так, як робиться. Розуміємо, що світ – це переплетення найрізноманітніших інтересів, кожна країна відстоює свої інтереси. Те, що французи виказали у такий спосіб нам підтримку, означає, що ми дійсно нарешті суб'єктивні.
Угу.
Даруйте за можливу тавтологію, але, як кажеться, повторювання мати навчання.
Так, але в цьому випадку ну, 4 баржі потопити як то кажуть, на в'їзді в новоросійський порт-хаб – це невелика проблема для наших морських дронів. Там ми розуміємо, що йде величезний сірий потік, в тому числі російської нафти. Що заважає нам вдарити? Бо Новоросійськ – це не так далеко, якщо ми вже б'ємо на такі великі відстані.
Там є нюанс, там не тільки російська, а і казахська нафта, то тут треба дуже акуратно розводити позиції. Де гарантія, що їхня нафта не постраждає? Ми не можемо заходити у вогневе протиборство із суверенною державою, яка здебільшого нас підтримує не тільки декларативно, а й підтримує збройово, не таємниче, що зараз безліч контрактів укладено на деякі вузли і механізми ще до радянської техніки, які є доволі багато зараз по лінії боєзіткнення із казахами включно.
Угу.
Тому тут треба дуже скрупульозно і ретельно обирати цілі.
Окей. Тобто ми звертаємо увагу на, власне, на казахських братів, але тут ще один момент.
І, на мій погляд,
Добре, ракетно-бомбовий терор, він ж наростає. От прямо зараз в ці хвилини з Оленії перемістили ту бомбардувальники на Енгельс-2. Вже 11 бортів з, як мінімум, Х-101 або 555 вже стоять готовими до чергової хвилі атак. Це Саратовська область. Ми подивилися вже декілька ефективних ударів по Саратовській області.
Чи по аеродромам нам не так вдасться влучно лупити, чи це просто не має ніякого змісту? От тут сидиш і задумуєшся, якщо ми вже бачимо ці борти, то чому б не вдарити? Енгліс 2.
Аеродроми складніша справа, ніж нафтопереробні комплекси, тому що вони завідомо дуже серйозно прикриті зенітно-ракетними комплексами. І в росіян їх ще вистачає саме для того, щоб прикривати свою стратегічну авіацію. У нас вже є певні успіхи в частині аеродромів ще із грудня 2022 року, але обчислення цілей – це доволі складне явище, і є таке поняття, як співвідношення вартості. Росіяни дійсно не вірили і не могли припустити, що вдамося ми до того явища, котре називається їхня нафтова інфраструктура. Вона дійсно не прикрита. А якщо усвідомлювати, що ще є радіоелектронна боротьба, і котра на аеродромах по замовченню будується одразу, як тільки вони розгортаються, то питання, умовно полетіло 9 безпілотників, умовно, чи там 10, у бік аеродрому долетіло 2 і полетіло 10 у бік нафтового заводу, а долетіло 9. Ну, коефіцієнт успішності має різницю, це також важить.
А от крайня гарна така атака, там, де раби в вигляді студентів бігають, знімають відосики. Я маю на увазі Татарстан, і це підприємство, на якому складають іранські шахеди, скручують, а потім пишуть на них герань. От там така дискусія, ой, а це Сесна була. Ні, це не Сесна, це якийсь новий Укрджет, дальній БПЛА. Ні, це не дальній БПЛА з України, це казахи запустили. Ось три основні версії за крайню добу. Ви бачили це відео, цікаво ваш коментар.
Та не важить, хто звідки куди запустив. Я взагалі завжди стояв на позиції, що якісь добрі іншопланетні сили борються на стороні України, ми маємо тільки їм кланятися у ноги, знімати перед ними капелюха і замовляти перед Господом Богом молитву, щоб вони мали здоров'я, силу і наснагу.
А що прилетіло?
А прилетів, ну а хто ж у здоровому глузді розкаже ТТХ оцього прекрасного прибору, що противник зрозумів і з чим має справу?
Що це було?
Прилетів якийсь невеличкий літачок, завдав уражень, хтось там загинув із тих, хто цю зброю робить. Це, до речі, теж законна ціль, бо тут знову дуже багато спекуляцій, що це, мовляв, незаконно. Абсолютно законно. Згадуємо Другу світову війну. Американці і британці беззастережно бомбардували усю воєнну промисловість нацистської Німеччини. Там працювали робітники і не просто воєнну промисловість, а і живе населення, в тому числі ніхто їх досі не засудив і не засудить. Пригадуємо тільки одне бомбардування Гамбурга чи Дрездена, які були зруйновані у притул до нуля. Причому бомбардування Дрездена замовляв Сталін особисто.
Вщент, так. Угу. Якщо повернутися до того удару по Татарстану, їх там було два, і нам дуже сподобалось те, що прилетіло. І тут вчора офіційно заявлено про те, що десятикратно збільшили саме випуск українських дронів далекої дії.
Ну, це може змінити зараз, скажімо так, хід війни, тому що ми бачимо, що після трьох хвиль готується ще до декількох хвиль руйнування нашої критичної енергетичної інфраструктури. Тобто око за око, зуб за зуб. В цьому випадку ми можемо вийти на певний паритет, коли вони скажуть, ні, краще ми не будемо лупити по їхніх дамбах і ТЕЦах, бо вони знов нам виведуть з десяток НПЗ. Чи це ще не той момент?
Не поділяю такої точки зору. Не поділяю такої точки зору, даруйте за відвертість, будуть бити до останнього дня цієї війни. Коли вона закінчиться, я не знаю. Я в деякому глухому куті, як з нього виходити також. Не вистачає мені певних знань і досвіду. Вважаю, що росіяни допоки можуть будувати ракети і допоки є в робочому стані головні ракетоносії, а запас міцності цих планерів ще десь на 2 роки, десь плюс-мінус, але, правда, і не більше, все нескінченно зношується. Наймолодший Ту-94МС 1994 року будувати не можуть і не зможуть, навіть вузли і агрегати виробляти не можуть і не зможуть. Але в такому режимі, як воно відбувається зараз, вважаю, що так відбуватися і надалі. Я не поділяю думки, що зростає ракетний терор росіян. Якщо брати циклічність цих ударів, я їх ділю на три періоди з жовтня 2022 по квітень 2023, перший період, другий період квітень 23-го, жовтень 23-го, і от зараз третій період. І уважно це все математично розкласти у матрицю, то вони за стандартні показники не виходять. От максимальний удар як був 122 ракети одномоментно у грудні минулого року, а перший залп у ніч першої війни був 120 ракет, і вони з цього показника ще не вийшли. Як у грудні встановили абсолютний рекорд 2022 року 236 ракет, то навіть до 200 ракет у 2024 році вони ще не дійшли.
Ми бачимо, що величезні кошти були кинуті на відновлення української енергетики і на захист її. А тепер я слухаю різні думки від народних депутатів, які кажуть, ой, треба, напевно, аудит зробити, бо, каже депутатка Новосад, подивилася на деякий захист енергетичних об'єктів, ну, туфта туфтою. Тобто замість того, щоб закопувати, розосереджувати або ставити потужні РЕБ. І от ну, це крупиці інформації, яку ми збираємо від, в тому числі, і офіційних чинників. Три хвилі ударів вже були, будуть ще. Кажуть нам детеківці, 50% потужностей виведено. Що заважає нам, в принципі, поставити? Я розумію, що зараз так от розкопати, закопати, всюди метро зробити або підземні сховища не вдасться. Але що заважає нам поставити потужні реби хоча б довкола важливих об'єктів? От як, наприклад, в Стрию потрійний удар в те саме місце, в те саме сховище.
Ну, РЕБ – це не завжди відповідь. Не завжди. В основні ракети, особливо Х-101, в неї найголовніший принцип наведення інерційний, тобто самостійний. Що таке? Закладають координати, підкреслюю, координати, і воно долітає навіть якщо працює РЕБ, тому що воно не реагує із зовнішнім світом.
А воно долітає там.
Звичайно, як правило, ракета будується за інтегрованим способом наведення. Є інерційна система, до неї ж додається радіолокація, до неї додається оптика і до неї додається супутник. Питання комбінації і питання розвитку тих чи інших технологій. У росіян найбільше розвинута саме інерційна система, тобто ціла низка датчиків, які враховують швидкість, які враховують кути зміни, висоту і тому подібне. Тому тут не зовсім філософія відповіді у ребах, відповідь на правду у зенітно-ракетних комплексах і в авіації.
Ну, тобто F-16 і ППО.
F-16 запросто, особливо F-16.
Полюбе треба тільки це. Угу.
Особливо F-16, ці машини, аби навіть 6 машин у нас з'явилося, то направду рівень збивання крилатих ракет, ну, зріс би дуже суттєво, ну, неймовірно суттєво, бо F-16 саме в своїй філософії задуму у середині 70-х років якраз і був зроблений для боротьби з крилатими ракетами. Це його первинна технологічна, так, це його первинна технологічна заточка.
Для перехоплення, так?
Вибачте за таке негарне слово. Просто машина виявилася настільки влучною і настільки мала модернізаційний потенціал, що і хороший винищувач, і хороший бомбардувальник. Але в першу чергу це мисливець за крилатими ракетами.
Ну, от будемо чекати того червня, бо вже просто сили нема слухати, як перекидають з весни на літо. Добре, але от давайте подивимося на землі. Ми свого часу дуже тішилися, що леопарди, Абрамси з'являться. Ну, не видно їх, як то кажуть, переваги на полі бою. Не в плані, що вони є гірші чи однакові, в плані, що вони нічого не ламають на полі бою в стратегічному плані. Все одно, якщо колонами висувається техніка, палять її арта плюс наші дроноводи. Ще не час для них, тобто треба чекати, щоб ґрунт підсох, і тоді ми їх побачимо, переваги, власне, тактичні і по зброї, чи просто це вже не та війна, де на танки щось треба, як то кажуть, сподіватися?
Та чому не та війна? Та та війна, питання їхньої кількості, ну, 31 Абрамс танковий батальйон, ну, не може зробити погоди на полі бою. Для того, щоб саме броня, щоб танкові кулаки робили погоду, ну, то треба, ну, хоча б дивізію. Дивізія, якщо мені пам'ять не зраджує, це 286 танків. Ну, до 300, скажімо так.
Угу.
А щоб дійсно, так як це було в Другій світовій війні, то треба кілька дивізій. Ну, нема цього і не буде. У частині Що вони неефективні, я також не поділяю цієї точки зору. Особливо челенджери підтвердили ураження російської техніки далі, ніж на 3 кілометри, навіть до 4. Російські танки можуть працювати ефективно 2-2,5, не більше. І найголовніше, це така собі броньована артилерія підтримки ближнього бою для піхоти. І що дуже принципово, бо росіяни пишають, от, мовляв, ми Абрамс там один підбили, чи там два, чи пошкодили. Є нюанс, екіпажі виживають.
Угу.
Коли протитанковий ракетний комплекс, скажімо, там 9М130 Корнет, чи навіть наш Метис, чи ще старенький Фагот заходить у радянський чи російський танк, екіпажу кінець зразу і негайно. Чому? Тому що боєкомплект під баштою і там так званий відкритий картридж, спресований порох, 2/3 метального снаряду спресований порох і тільки 1/3 сталева заготовка, де капсуль є. І коли це заходить, це все детонує, башту вириває, танкістам кінець, а наші танкісти виживають. От що є фундаментальним розумінням цього процесу.
Угу. А що нам та?
Підготувати танкіста,
Пане Петре, що от, нам дуже сподобалося, це фактично ближні бої, абсолютно здавалося би, ну, достатньо такої древньої техніки. Бредлі, це ще можна пам'ятати з часів війни у В'єтнамі, але Бредлі луплять російську броню в ближньому бою. Фактично ці дуелі завжди на користь наших українських Бредлі. Крім того, таке саме маємо від військових, що потрапивши на міни або навіть на постріли кумулятивних, екіпаж, ну, може мати контузію, але виживає. Чому виявилося, що Бредлі ефективніші, ніж навіть найновіші російські танки?
та тому що дуже хороша високоякісна швидкісна гармата Bushmaster 2. Має боєкомплект у межах до 900 снарядів, снаряд М791 має надміцний сердечник і найголовніше – системи прицілювання. Що таке бій техніки на техніку? Хто кого перший побачив в цілу низку способів визначення цілі від тепловізійних, лазерних до оптичних, то і буде мати перевагу. В росіян завжди з цим були проблеми. Та взагалі, а з чим у них все було добре? Вони там пишаються, що набудували ще з часів Радянського Союзу, невідомо чого і як, та все або копійоване, або крадене, або куплене. Дуже гарний приклад. Міг-15 та двигун британський, НЕН, так і називається, НЕН, річка така є у Великій Британії, здурів уряд лейбористів, продав Сталіну 20 двигунів, ще й підписали договір у воєнних цілях не використовуєте. Ну, хто в здоровому глузді міг на таке піти? Але піти. А приціл у Міг 15-му також британський, тільки вже куплений за гроші. Т-72Б3, найкращий прокачаний їхній танк. Всі системи прицілювання були до санкційного режиму французькі. От і все. Не може умовний автомобіль «Волга» виграти перегони у Каділака. Чому привожу Каділак? Тому що Абрамс розробив Каділак. От крапка.
Так. Ну, я хочу трошки такі більш стратегічні речі ще вас розпитати.
Колись нам говорили, чому важливо вивести з ладу Кримський незаконний міст, бо це один з ланцюжків логістичних. Вже давно вони його не використовують в повній мірі після декількох атак, але зате вони швидко і вже за деякими даними добудували залізничну гілку окупованими теренами півдня аж до окупованого Криму. Це означає, що вже і для нас Кримський міст не становить стратегічної якоїсь, ну, скажімо так, мети, щоб туди вкласти велику кількість ресурсу. Чи все-таки треба лупити по ньому? І що робити з залізницею?
Він рано чи пізно упаде, але він може упасти тільки масованою атакою. Знову ж таки, те явище, яке називається вартість цілі. Щоб він по-справжньому пішов під воду, за моїми обчисленнями, має бути, ну, хоча б 70-80 ракетний залп сумішно крилаті ракети, скажімо, Storm Shadow і балістика. Балістики поки що ми не маємо. Плюс паралельно має бути дронова атака, щоб відволікти їхню зенітно-ракетне прикриття. Нагадаю, що Крим щільніше прикритий зенітно-ракетними комплексами, аніж прикрита Москва. Одна далекобійна ракета «Атакамс» в межах до 1,5 мільйона доларів. Ну, тут треба дуже міскувати і співставляти оцілі. Тепер залізниця. Добре, що побудували, вклалися, прекрасно. Для М39 того самого «Атакамсу» у спеціальній комплектації є ракета на 164 кілометри. Вони вже, до речі, попрацювали, ну, не густо, не часто, але попрацювали в Україні, і рано чи пізно буде це все нищитися. Чому вони на це пішли? Усвідомлюють, що як міст падає і ми маємо вогневий контроль, то ремонтувати його з моря, з барж, ну, практично буде неможливо. А швидко відремонтовувати колію за принципом, умовно втратили один ешелон, але два проскочили, то тут є певне раціональне зерно.
Угу. Але маючи вогневий контроль навіть над цією залізницею, ми все одно не зможемо чи зможемо спинити ось це постачання, бо вони ж туди перекидають багато зараз в Крим, і техніки в тому числі.
На 100%, на жаль, не зможемо. Навіть супермашина нацистів, яка працювала по відновленню залізниці, не встигала все. Навіть не так. Навіть та рейкова війна в 43-му році, котрий організував Радянський Союз проти нацистів, дала колосальний ефект корисності, просто неймовірний. Більше ніж 3600 ешелонів німецьких було пущено під укіс, що понизило забезпечення битви на Курській дузі на 70%, але німці все рівно навчилися дуже швидко це все відновлювати. Знову ж, за тим самим принципом, один ешелон втрачений чи, умовно, два втрачені, але якийсь та й проскочить.
І на завершення ще от просто ви казали, що теж не можете прорахувати в певний алгоритм завершення війни. Ми бачимо, що фактично НАТО каже так, 100 мільярдів фонд робимо на 5 років. Ну от за такими вторинними ознаками виходить так, що вони прораховують можливість, ймовірність продовження бойових дій аж на 5 років? Чи це неправильні висновки?
Це правильні висновки, ви чудово знаєте мою позицію. Стою, стояв і буду стояти, допоки Московія не буде розчленована, допоки їх не позбавлять ядерної зброї і допоки не відріжуть від велетенських сибірських ресурсів, бо вони їм дурманять розум, і допоки вони не пройдуть, ото, що там на болотах утвориться навколо Москви санацію, це очищення ідеологічне, а це мінімум три покоління, це добрих 100 років, а може ще більше, допоти ми приречені з ними воювати. Путін чітко сказав, Київ – це наша душа, ми не збираємося від неї відмовлятися. Якщо хтось думає, що це слова самого Путіна, глибочезно помиляється. Це філософія московитів як така. Вони ніколи не приймуть своє непрестижне походження від угрофінських племен і татаро-монгольської орди. Достоєвський казав, пошкреби росіянина, увидить татарина. Ідентичність, ідентичність. Хто ми? Найсильніша ознака Homo sapiens. Сильнішого немає нічого.
<clears throat> Every empire turned to dust. Я собі згадав рядочок з цієї рокової пісні. Кожна імперія має розпастися в порох. Ну і ця розпадеться. Пане Петре, дякуємо за розмову. Полковник Петро Черник для наших глядачів, які тепер точно знають, чому треба підписатися, щоб не пропустити такі розмови у нас на каналі FM Галичина Аналітика. Дякуємо вам і до нових зустрічей.